Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю українську народну казку «Котик та півник». Вмощуйтесь зручненько. Вже готові слухати? Казочка починається. Були собі котик та півник. Котик, було, на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик, було, йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. Та котик, було, йдучи, наказує: «Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав». «Добре, добре, – каже півник. Замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє: «Півничку, півник, вигляни у віконце. У мене золота пшениця, холодна водиця», а півник їй відповідає. А півник їй: «Тоток, тоток, не вілив коток». Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує: швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, то й котикові не скажу. Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за нього та й помчала. А півник кричить: «Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, порятуй мене». Котик поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти. Вернувся додому та плаче, а потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було 4 дочки та 1 син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже, як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати й приспівати. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та 4 дочки на вибір, п'ятий синок ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися.
Чи хороше граю? Ой, найстарша лисичина не втерпіла та до менших. Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там так гарно грає. Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу, а сам знову грає. Ой, у лиски, в лиски новий двір та чотири дочки на вибір. П'ятий синок ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися. Чи хороше граю? Не втерпіла й друга лисичина, та й собі вийшла. А він і ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят виманив, а потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав. Взяли вони вдвох усю лисичину страву, поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухався котика. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!